Сьогодні двадцять п'яте жовтня, осінь. Осінь така настояща, такий туман, що метр п'ятдесят і нічого не виднося. Вирішив я трошечки прогулятися по лісу. Може найду гриба, може і ні, а так пройдуся. Но сьогодні така осінь, такий туман, туман. Десь буду тут заходити в ліс. Я зайшов в ліс. Зараз я знаходжуся на півночі Хмельницької області в Баймацькому лісі, неподалік села Баймаки. Такий гарний тут ліс. А на полі такий туман, а в лісі не дуже, в лісі нормально. Дощу немає, але ж так накрапує від тумана. Такий туман, що як то дощ накрапує. Тут трошки рідший ліс, то туман такий в лісі. Туман, туман. Туманний ліс. Але ж гарно і в тумані в лісі. Не знаю, чи сьогодні сонце буде. Ну туман такий накрив ліс. Цей ліс багатий на маслюки чи маслята, не знаю, як воно правильно називається. І тут в таких мохах люблять рости польські гриби. А тут я побачив сироїжечку, зараз подивлюся, чи вона хороша, чи ні. Це теж, напевно, сироїжечка. Ні, це вже погано. Вже погано. Я ще цю подивлюся, яка вона.
Ну, ще така собі, терпімо. Сироїжечка. Тут біля цієї ще бачу є сироїжечка, подивлюсь. Оця класна сироїжка. Яка гарна сироїжечка. Тут це, напевно, маслючок маленький. Я подивлюся. Такий малюсенький. Маслючок такий маленький, гарний. Отакий маслючок. Як суничка. Такий маслючок, так. А там маслючок теж малесенький. Трапляються великі, то вже вони не хороші. А це такий малесенький гарний маслючок. А це такі вже великі маслюки, вже вони не хороші маслюки. Ось такі маслюки трапляються. А ті малесенькі то дуже гарні. Сьогодні така класична осінь. Туман такий. І такі грибочки. Гарно, гарні грибочки. А це мій маслючок. Такий малесенький. І такі грибочки в лісі. Такий гарний туманний ліс. А тут можуть попадатися польські гриби. Вони люблять на таких мохах рости. Отак я продовжую свою прогулянку лісом на півночі Хмельницької області, неподалік села Баймаки. Тут дуже гарний ліс. На сьогодні така класична осінь. Туман такий.
Де така галявина, то сив, сива така димка. Отак сиво, сиво. А тут настоящі господарі лісу. Господарують. Щось вони шукають, ці господарі лісу. Хоч і туман, але ж який тут гарний ліс. Яка тільки краса лісу. Отак я продовжую йти лісом. Йду лісом. Гарно в лісі. Такий туман, така димка. А тут трапляються і грибочки. Подивлюся. А ні, погано, погано вже поїджена. Отака невеличка, а вже поїжджена. Отака в мене вийшла мандрівка туманним лісом.
Це дуже такий гарний ліс. Неподалік села Баймаки. Тут такий казковий ліс. Така в мене мандрівочка лісом получилась. Такий казковий ліс, містичний ліс. А сьогодні ще такий туман, ще підкреслює таку красоту. Тут такий гарний ліс. Знайшов якогось я грибочка. Подивлюся, що це за грибочок.
Маслюк, ну він вже поганий. Вже він поганий, хай тут лишається. Ще я зайшов в такий ліс. Густий ліс. Тут навряд ли гриби можуть рости. Хоча оці то всюди ростуть. Не всюди, но ростуть. Отакі грибочки. А це що за грибочки? Це так щось. Я думаю, що опеньки. Ні, це не опеньки. Тут де густо, то немає нічого. Тут де галявина, то є всякі білі і червоні. Зайшов я і такий ліс. Я думав, що опеньки. Ні, це не опеньки, це непонятно. Що за гриби, але це не опеньки. Тут ще й такі гриби трапляються. А що це за гриби? Напевно, мишата, але я таких грибів не беру. Оце я з густого лісу вийшов на такий світлий ліс. Тут бувають і підберезовики ростуть, але вже вони пройшли. Я тут був десь в серпні місяці, то був корзину підберезовиків знайшов тут. Вони таких люблять в галявинах рости. Підберезовики. Тут такі маслюки ростуть з темними шапочками і з грубими ніжечками. Ну, вже він поганий. Але ж такий як гриб. Ось тут такі маслюки. Так, я брів, брів, знайшов якогось грибочка. Зараз я подивлюся. Що це за грибок?
Польський. Польський гриб. Знайшов я польського гриба. Тут. Значить, тут ще десь повинні бути гриби. Який красивий туманний ліс. Тут такий гарний ліс. Казковий ліс. Я ще отут пройду такі мохи. Тут бувають такі маслюки з грубою ніжкою. Ну, я трошечки щось там і знайшов. Знайшов декілька сироїжок, декілька польських грибів знайшов. Отаких. О. Декілька польських знайшов. Ще пройдуся сюди і подивлюся на маслюки. Тут такі мохи і ростуть маслюки з такою грубою ніжкою. Темні. Отакі маслюки з темною ніжкою. Подивлюсь. Гарний маслючок. І тут такий маслючок з темною ніжкою. Отакі маслюки. Ніжка товста, а шапка темна. Отака в мене вийшла мандрівочка Баймацьким лісом. Отакі тут маслюки з темною шапочкою. Ніжка в них така товста ніжка. Ось такі два маслючки гарні. Добігає до кінця моя мандрівочка Баймацьким лісом. Та й буду помаленьку виходити з лісу. Ще бабине літо не літало. Оце, напевно, буде ще літати.
От в такому я лісі знаходжусь. Десь пару знайшов маслюків, пару вісім польських знайшов. Маслючків з таких не знайшов. Пару пройду ще по дорозі, де ще пару найду і так додому.